Китайський залізничний оператор повідомив, що кількість рейсів вантажних поїздів China Europe Railway Express досягла рекордних 120 тисяч, а загальна вартість перевезених товарів перевищила 490 мільярдів доларів США. Ювілейний потяг вирушив із міста Chengdu та прямує до Польщі, країни, яка сьогодні є одним із ключових європейських вузлів цього маршруту. Упродовж останнього десятиліття мережа активно розширювалась. Нині вона охоплює 232 міста у 26 країнах Європи та понад 100 міст в Азії, фактично з'єднуючи весь євразійський континент.
在中国境 外以及11个亚 洲国家，超 过 100个城市，服务网 络基本覆盖 亚欧全境，形成了北 中南三 线并行的多元通道格局。
Китайські потяги проходять через 6 основних прикордонних переходів і рухаються трьома маршрутами
特别 是南通道 中欧班列实现常态 化开行后，运量 稳步增长，1到10月累计开行371 列，同比增 长33%。
– північним, центральним та південним коридорами, що дозволяє гнучко розподіляти навантаження і скорочувати час доставки. Для Польщі цей розвиток має особливе значення. Саме польські логістичні хаби у Малашевичах, Лодзі, Славкові та Варшаві стали ключовими воротами для китайського вантажу в ЄС. Більшість потягів, що прямують у Центральну та Західну Європу, проходять через польську територію, формуючи стабільний товарний потік і підтримуючи місцеву економіку, транспортну інфраструктуру та тисячі робочих місць.
累计服务外贸企业超 过7000余 家，助推中欧班 列优势产业融合发展，实现 从国际运输 到仓储分拨的全 链条贯通。
Останні роки показують значне зростання попиту. Лише з початку року південним коридором пройшло понад 370 поїздів, на третину більше, ніж торік. Номенклатура товарів також змінилася. Окрім традиційних промислових виробів, зросли обсяги електроніки, автомобільних комплектуючих, товарів e-commerce та швидкопсувної продукції. Це зміцнює позиції Польщі як центрального логістичного хаба між Європою та Азією. Європейські експерти відзначають, що China Europe Railway Express став важливим елементом інтегрованого транспортного коридору, який уже обслуговує понад 7 тисяч міжнародних компаній. Завдяки оптимізації маршрутів і прискореним митним процедурам час доставки між Китаєм та ЄС скоротився більш ніж на третину. А регулярні рейси сприяють розвиткові локальних виробництв і складів у Польщі, Німеччині, Чехії та країнах Балтії.
在 中国 境外以及11个亚洲国家，超 过100 个城市，服务网络 基本覆盖亚 欧全境，形成了 北中南三 线并行的 多元通道格局。
Зростання обсягів залізничної торгівлі робить залізничний коридор одним із ключових факторів співпраці між Китаєм і Європою, а Польща залишається його центральною точкою, через яку проходить більшість потоків транзитних вантажів на європейський ринок.
特别 是南通道中欧 班列实现常 态化开行后，运量 稳步增长，1 到10月累计开行371 列，同比增长百分之。